Добрий день, друзі! Я хочу розказати вам свідоцтво про мене, що трапилося от, після крусейду в Італії. Я коли поїхала на крусейд, то відчувала себе пом'ятою якоюсь так. Моя душа була така, ну, як вам пояснити, пожована. Вот. І коли я приїхала на крусейд, я, по-перше, побачила своїх братів та сестер. Я настільки рада була, от, що я воскресла тільки за цього. По-друге, я дуже рада була бачити нашого апостола, пастор Віточку, настільки здоровими, красивими, такими гарними, щасливими, тому що ми з Черкасами молимося кожний вечір за них. То я б хотіла б бачити, чи дійсно насправді наші молитви, вони сильні, розумієте? І я побачила вживу апостола, пастор Віточки, які вони красиві, які вони щасливі, здорові. І я зрозуміла дійсно, що я молюсь не просто так, і будемо продовжувати молитися. Що стосовно мене, я завжди приходжу на служіння, і Господь дає просто мені обновлення моєї душі. Настільки Він мене воскрешає. Коли в цій суєті ти бігаєш, документи туди, документи сюди, ти все робиш, але твоя душа, вона шукає, де та путь до щастя, де ти будеш відчувати себе здоровим, в здоровому глузді, щасливою людиною. От, і коли я кожен раз приїжджаю на служіння, на крусейд, я це відчуваю, що неначе якісь окови з моєї душі, вони падають. Просто в ім'я Ісуса Христа. Вони взяли і впали. І я настільки просто, неначе мені хтось крила ззаді виростив, і я пішла літать. Я настільки гарно себе відчувала. Так що дуже спасибі за цей крусейд в Італії. Я б хотіла, щоб кожен місяць був цей крусейд в Італії. До речі, тут, мені здається, половину німців хочуть на цей крусейд відправитися. Нехай нас всіх Господь благословить. От, і щоб ми не загружалися ніколи, наша душа, вона цю путь вона сприйняла і знайшла путь до щастя, путь до Ісуса Христа, до спасіння людей. Па-па!